Тимчасові укриття в багатоповерхівках, які обслуговують управлінчі компанії, перевіряють у Вінниці. Наявність освітлення, маркування, відсутність витоків у мережах будинку, вільні проходи і чистота приміщень – це основні вимоги до укриттів. Загалом перевірити мають понад 500 укриттів у житлових будинках міста. Роботу контролює робоча група з представників міськради, профільних департаментів та інспекторів ДСНС.
Інженерна мережа тут мінялась, да? Да. І водопостачання мінялось, і каналізація мінялась, нема питань по інженерним мережам, нема питань по прибиранню, я бачу, та, що...
Освітлення, наявність маркування, чистота та безпечний стан інженерних мереж. За цими критеріями перевіряють тимчасові укриття у вінницьких багатоповерхівках. Таких приміщень у місті 500, і кожне з них має бути придатним під час тривоги. У будинку на Миколи Ващука мешканці самотужки облаштували сховище. Там є меблі та для затишку розмалювали стіни. Незабаром його розширять та зроблять, як того вимагають стандарти укриттів – кілька виходів.
Ми спільно з мешканцями поміняли всі інженерні мережі по холодній, гарячому водопостачанню, каналізації. Встановили запірну арматуру на опалення. Мешканці первоначально обладнали цю кімнату для того, щоб могли, коли тривога звучить, щоб могли сюди перейти, перечекати сигнал повітряної тривоги. Далі в них в планах вони відкрили, доступ є, сквозний прохід від першого до шостого під'їзду.
Перевіряє стан укриттів робоча група, до якої входять представники профільних департаментів, відділів міськради та інспекторів ДСНС.
Недоліки типові, в основному це незадовільний стан електрообладнання. <clears throat> Шляхами евакуації то стан кращий, вони, в принципі, утримуються в задовільному стані. Неналежне утримання електрообладнання може призвести до короткого замикання, що в свою чергу може призвести до пожежі.
Під час рейду робоча група перевірила сховища і на вулицях Хмельницького шосе та 600-річчя.
Ми бачимо, що є освітлення. Також, як і на попередньому будинку, не бачимо сміття побутового, не бачимо битого скла під ногами.
На вулиці 600-річчя мешканці у своє укриття, де тривогу може перечекати понад 100 людей, провели освітлення, а за чистотою та порядком у приміщенні слідкує управляюча компанія.
Мешканці все-таки замовили встановлення цих плафонів і замовили, щоб було належне освітлення. І ми згідно цього замовлення і згідно договору нашого на надання послуг з управління будинком, ми ці роботи виконали. Ми маємо забезпечити, щоб було чисто, щоб було освітлення, щоб не було витоків ніякої.
Інспектування укриттів багатоповерхівок, яких обслуговують управляючі компанії, тривають із серпня. За цей час перевірили майже 200 будинків.
За результатами сьогоднішньої перевірки ми можемо констатувати, що зазначені управлінські компанії приділяють достатню увагу Тому, щоб підтримувати у належному стані ці приміщення. Основним базовим критерієм зауважень у робочої групи відсутні.
За півроку робоча група перевірила сховища і в ОСББ. Більшість із них були в задовільному стані. А там, де виявили проблеми, керівники об'єднань повинні ліквідувати у найкоротші строки. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».